Початок euh, даної Події зафіксована у 13.10 вчора. Повідомлення на телефони екстрених служб надійшло у 13.21. для гасіння пожежі по підвищеному номеру виклику оперативно-координаційним центром головного управління ДСНС України в області було направлено на місце пожежі 11 одиниць пожежної рятувальної техніки та 40 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі знищена. На території підприємства ємкості на складі розчинників, а саме дві ємкості об'ємом 20 метрів кубічних та 5 метрів кубічних відповідно. Також пожежею пошкоджено 7 ємностей по 20 метрів кубічних та трубопроводи, які їх з'єднували. А повний перелік знищеного майна поки що на даний час становлюється власниками підприємства. На жаль, не обійшлося без жертв та травмованих. Так, внаслідок пожежі загинула одна особа. Це начальник цеху фасування розчинників 1969 року народження. Там було травмованого ще одного працівника підприємства 1984 року, у якого внаслідок пожежі сталося опік руки. Але на пропозицію медиків щодо госпіталізації він відмовив. Тобто, продовжити своє лікування на дому. Внаслідок оперативних злагоджених дій пожежно-рятувальних підрозділів дану надзвичайну подію вдалося локалізувати о 14.15 і вже о 15.40 силами пожежно-рятувальних підрозділів пожежа була повністю ліквідована. У зв'язку з випадком загибелі та травмування працівників під час пожежі правоохоронними органами відкрито крим кримінальне провадження ведуться слідчі дії, які повинні встановити всі причини виникнення надзвичайної ситуації, з метою оперативного реагування на загрози навколишньому середовищу та безпеці громадян, які могли бути спричинені внаслідок горіння небезпечних легкозаймистих речовин а саме горів розчинник, управлінням з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами обласної. Військової адміністрації було залучено до місця надзвичайної події з метою дослідження якості атмосферного повітря лабораторію державної установи Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Проведені фахівцями дослідження не виявили жодних перевищень в місту в повітрі небезпечних речовин. Хід ліквідації наслідків цієї події перебував під постійним контролем начальника ОВА Андрія Райковича цього. Одня протягом дня фахівці установи державний лабораторний центр також будуть здійснювати ще повторні контрольні заміри повітря для того, щоб вже остаточно з'ясувати чи все у нас в гаразд в атмосфері в повітрі.